Ми продовжуємо вивчати множення, ділення, зведення до степеня раціональних дробів. І зараз я вам ще раз нагадаю, як це робити, розв'язавши по декілька завдань з номерів, які вже є більш складні, ніж ті, що ми розв'язували спочатку. Ну, наприклад, номер 155. Зверніть увагу, що в номері 155 у нас вже використовується в деяких завданнях множення і ділення одночасно. Так, десь у нас є зведення до показника. Ну і давайте я вам поясню. Зараз я зроблю трішечки більший шрифт, щоб було видніше все, щоб я могла записувати прямо на екрані. Так, ну от, наприклад, я взяла номер 155, перший пункт. Оскільки у нас тут все множення йде, то ми бачимо, що чисельники і знаменники кожного дробу теж у вигляді множників. Тому ми можемо одразу прямо тут от скорочувати. Нагадую, як ми скорочуємо. Ми беремо, наприклад, коефіцієнти, тобто числові множники, у чисельнику і в знаменнику, і ділимо, якщо у них є спільний дільник, на цей спільний дільник. Бажано ділити на найбільший спільний дільник. Я спочатку дивлюсь на числа. І так я бачу в чисельнику 6, в знаменнику 18, і ми можемо скоротити на 6. 6 поділити на 6 – 1, 18 поділити на 6 – 3. Далі дивлюсь, де в мене ще можна скоротити. Бачу 35 і 5. Діляться на 5 і те і інше. 5 на 5 – 1, 35 на 5 – 7. Тепер ті множники, які вже в мене залишилися після першого скорочення, я ще раз можу скоротити. Тобто бачу, що в знаменнику у мене залишилося 7, а в чисельнику 14. Ми можемо 7 поділити на 7 отримати 1, 14 поділити на 7 отримати 2. Тепер проглянули ще раз, чи всі числові множники ми скоротили, які можливо скоротити. 7. Далі, дивіться, я у відповідь вже записую, щоб потім не забути, в чисельнику числовий множник 2 залишився, а в знаменнику 3. 2 треті. Так. Переходимо до наших букв. Дивимося однакові основи. Однакові основи у нас є А, Б і С. Тепер я дивлюся на А. А в чисельнику у нас є А в четвертій степені і А в третій степені. Я пропоную зараз їх перемножити, якщо можливо, і потім уже подивитися на скорочення. І так, дивимося, в чисельнику у нас дві основи А, і я записую, що це А помножити на А.
І при множенні показники додаються а в четвертій на а в третій, а в сьомій. Тобто зробимо так, щоб в чисельнику була кожна буква одного разу записана як множник, і в знаменнику кожна буква була записана одного разу. Далі дивимось в чисельнику. А перемножили, Б і так у нас одного разу зустрічається як множник, тобто Б в другій степені, і С у восьмій степені. Все, дивіться, в чисельнику А, Б, С по одному разу зі своїми показниками. Далі дивимося в знаменник. А у нас один раз, А в сьомому степені зустрічається, так? Б дивимося, теж у нас Б в четвертому степені, так і записуємо. І С в третій степені та С в п'ятій степені, при множенні показники додаємо, буде С в восьмій степені. І дивимося, теж у нас в знаменнику залишилися, кожна буква одного разу зустрічається. А тепер уже можемо скорочувати букви, тобто буквені множники. Дивимося, А в сьомій степені і А в сьомій можна скоротити і залишиться по одиничці. Скорочуємо А в сьомій поділити на А в сьомій 1, А в сьомій на А в сьомій 1. Точно так же це в сьомій поділити на це в сьомій 1, ой, восьмій, вибачай. І це в восьмій поділити на це в восьмій теж 1. З цим зрозуміло. Далі, нагадую, як скорочуються буквені множники різних показників. Нагадую, що b в другій степені це 2 множника b, а b в четвертій степені це 4 множника b. Як ми скорочуємо? Ми скорочуємо b в другій степені, повністю закреслили, тому що b в другій степені є спільний множник. Ділимо b в другій на b в другій, це 1. А b в четвертій поділити на b в другій, ми отримаємо b в другій, тому закреслюємо показник 4 і пишемо 2. Так, і отримали. Ще раз. 2 третіх це ми із числових множників. Далі в чисельнику буквених множників немає, а в знаменнику залишилося b в другій степені. І тому наш результат 2 поділити на 3b в другій степені. <clears throat> Так, гаразд, це ми зробили. Йдемо далі в цьому номері. Беремо, розглядаємо ділення. І так, як ми ділимо? Нагадую, при діленні ділене, тобто перший дріб залишаємо без змін. 33m у восьмій степені поділити на 34 N у восьмій. Далі, якщо у нас вже всі чисельники і знаменники у вигляді множників, а у нас вони є у вигляді множників, ми ділення замінюємо множенням і другий дріб перевертаємо, іншими словами, замінюємо оберненим дробом. Тобто там, де замість чисельника йде знаменник 51n в четвертій степені, а в знаменнику чисельник 88 m в четвертій степені. Точно так же робимо з наступним дробом, ділення замінюємо множенням і теж обернений дріб записуємо. Тобто 16n в другій степені із знаменника записується в чисельник, а 21m в шостій степені із чисельника записується в знаменник. Що ми робимо далі? Я беру інший колір, бо якось не дуже зручно, і трішечки так, менший такий закреслювач. І так, дивимося, що ми можемо скоротити. Дивимося, числові множники 33 і 88 можна скоротити на 11. 33 поділити на 11 – 3, і 88 поділити на 11 – 8. Далі, 34 і 51 можна скоротити на 17. 34 на 17 – 2, 51 на 17 – 3. Далі 16 і 2, 16 і навіть 8 можна скоротити, то 8 на 8 – 1, 16 на 8 – 2. Далі дивимось, ту двійку, яку зараз отримали, закреслили 1, і ще двійка від 34 теж дає 1. Далі дивимося, у нас є 21, так, і 3, наприклад, від 33. Тут 1, тут 7. Поскорочували, тепер я беру зараз жирніший карандаш і пишу олівець, вибачаюсь, що залишилося від числових множників. І так, дивимося, 3 залишилося в чисельнику і все. В чисельнику 3 числовий множник. В знаменнику дивимося уважно, що тут у нас 1, 1 і 7, 3 сьомих. Далі дивимося, m у восьмій степені і дві букви M. Значить, M у нас так і записуємо, оскільки воно одне у нас буква M. А n у четвертій помножити на n у другій буде n у шостій.
Я зробила так, щоб в чисельнику кожна буква повторювалася одного разу. При множенні однакових основ показники додаються, тому 4 плюс 2 – 6. Далі дивимося в знаменнику на букви. У нас n в восьмій степені, тобто n один раз є у нас, ми його так і записуємо, n у восьмій степені. А m у четвертій та m у, щас, m у шостій, да, це буде m у десятій. У десятій степені. Так. Ну і тепер знову беру зелений олівець і закреслюю. Що ми можемо скоротити? Дивимося. N у шостій з меншим показником закреслили, записали 1. N у восьмій закреслили 8, 8 мінус 6, другий степінь. Показник. M у восьмій і M у десятій. Менший показник із M закреслили, це все 1, а там, де M у десятій, 10 закреслили, 10 мінус 8, 2. І отримали. Чисельник дивимось, лише трійка у нас, а знаменник у нас 7, n у другій, m у другій. Таким чином ми скоротили наші дроби. Так. Це те, що ще раз складніше, оскільки у нас тепер не дві дроби, а три дроби. І ділення, нагадую, перший дріб, який був, ми залишаємо без змін. Далі ділення замінюємо множенням і обернені дроби записуємо до тих, що були. Зараз домашнє завдання. Пишу вам домашнє завдання. Ось тут. Домашнє завдання. Так. Зараз я секундочку гляну, що у нас тут було. Ну, давайте візьмемо номер 152. 156, так як ми зараз розглядали. Ну, а ті номери вже потім будемо розв'язувати, які складніші. Зараз я візьму щось простіше. Давайте 161, перший пункт.